У Львові завершився двохтижневий курс управління оборонною галуззю в широкому контексті безпеки. Заняття проходили у рамках програми двостороннього співробітництва між військовими відомствами України та Великобританії. Слухачі курсу вивчали питання взаємодії безпекових національних систем країн світу, розглядали проблеми управління оборонним сектором.
Цей курс управління оборонною галузі в широкому контексті є популярний не тільки в Україні, а й, скажімо, у всьому світі. Він проводиться регулярно раз в рік. Попередній курс в минулому році був у Грузії, в Тбілісі. До цього курс цей проходив в Києві. І зараз вперше він проводиться у Львові.
Курс включав не тільки теоретичні завдання та лекції. Слухачі також вирішували і практичні завдання у складі міжнародних груп.
Зараз ми займаємося питаннями Human Resource Management, тобто питаннями підбору кадрів, довгостроковому підбору кадрів, стратегічному використанню, тобто щоб люди набиралися в і працювали не один рік, а багато років, приносили користь, користь своїм міністерствам і були дійсно спеціалістами, які, яких, які цінуються.
Викладачами запросили досвідчених науковців з університетів Великобританії. На їх погляд, основна мета курсу – поділитися поглядами на реформи в оборонному секторі, знайти нові рішення та ідеї. Зокрема, обговорювалося і питання переходу на контрактну армію.
For example, um, moving from a conscript force to a professional force will require a great deal of understanding of quantity to quality and managing people, recruiting, selecting people to for voluntary service rather than to be conscripted.
Перехід зі строкової на контрактну армію вимагає розуміння, як замінити кількість якістю, як керувати людьми, які займаються вербуванням в професійні сили. Потрібно розуміння процесів залучення, відбору, підготовки, розвитку та оцінювання цих фахівців. Такі знання потрібні для майбутнього збройних сил.
So those processes of uh, recruitment.
Окрім фахівців українського військового відомства, у навчанні прийняли участь і цивільні управлінці з Грузії, Вірменії та Молдови.